В етері ТВА «Теми дня». Щирі вітання глядачам телеканалу. У студії для вас працюю я, Тетяна Дубіцька. Подробицями основних подій четверга, другого січня, вже готові поділитися наші журналісти. Не перемикайте. У ніч на друге січня РФ запустила проти України сімдесят два безпілотних літальних апарати типу «Shahed» і дрони інших типів. Протиповітряній обороні вдалося збити сорок сім з них. Про це повідомляють Повітряні сили Збройних сил України. Загалом від початку минулої доби відбулося сто двадцять п'ять бойових зіткнень. Противник завдав одного ракетного та двадцять шість авіаційних ударів, використавши сім ракет та тридцять чотири керовані бомби, п'ятсот шістдесят два удари дронами «Камікадзе», здійснив понад три тисячі обстрілів позицій наших військ. Українські захисники продовжують рішуче давати відсіч спробам противника просунутися вглиб нашої території, завдаючи йому вогневого ураження. Загинули смертю хоробрих, захищаючи Україну від російських окупантів. Буковина віддала останню шану ще двом героям. Так із сержантом Сергієм Боднарем, воїном військової частини А нуль вісім сімдесят шість, прощання відбулося у Черепківцях. Молодшого сержанта Івана Рубанця, воїна військової частини А тридцять двадцять дев'ять, в останню дорогу провели у селі Слобідка. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. На Буковині Служба безпеки України затримала екс-лікаря, який допомагав чоловікам призовного віку вирішувати медичні питання. За матеріалами справи мешканець Вижницького району налагодив механізм отримання військовозобов'язаними чоловіками інвалідності для відстрочки від призову в часі воєнного стану. Фігурантом виявився лікар, який раніше працював у медзакладі.
Це лікар. Він раніше працював у медзакладі, але потім звільнився. Маючи особисті зв'язки з попередньої роботи, він почав заробляти, так би мовити, вирішенням медичних питань. Цей місцевий рішала допомагав виготовляти фіктивні документи і обіцяв впливати на членів МСЕК для затвердження необхідного висновку. Вартість таких комплексних послуг становила від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів США з особи. Оперативники ес бе у задокументували шістдесят випадків такої допомоги протягом двох місяців і затримали зловмисника біля медичного закладу, де він отримав одинадцять з половиною тисяч доларів за довідку про інвалідність від чергового клієнта.
Тривають слідчі дії для виявлення всіх причетних до протиправної схеми осіб.
Замість медико-соціальних експертних комісій – оцінювання повсякденного функціонування експертними командами. З першого січня в Україні запроваджена нова система встановлення інвалідності. Деталі далі у сюжеті. Ціла низка корупційних скандалів довкола очільників медико-соціальних експертних комісій, які розпочалися з викриття голови Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, поклали початок ліквідації всієї структури, яка відповідала за встановлення інвалідності в Україні. А все тому, що значна кількість її представників за фальсифікації таких документів для військовозобов'язаних, зокрема і посадовців, отримували захмарні хабарі.
На жаль, в тилу тут, в Україні, стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог. Те, що відбувається з МСЕК, медичними, соціальними експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК та пооформляли собі фальшиві інвалідності. Я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім Ес Бе У, Де Бе Ер, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень. Призначив Ер Ен Бе У.
У результаті тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Володимир Зеленський підписав закон про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій. Відповідно, з першого січня в Україні почала діяти нова система оцінювання повсякденного функціонування людини, яку здійснюють експертні команди. Зокрема, у Чернівецькій області створили шістдесят дві таких команди у чотирнадцяти медичних закладах.
І ці шістдесят дві команди будуть працювати по графіку. Певні команди запрацюють дев'яносто п'ять відсотків наших команд, ну, навіть більше дев'яносто дев'ять відсотків цих команд запрацюють вже з шостого числа, а деякі команди запрацюють вже з першого числа для того, щоб оцінювати функціональний стан здоров'я людини.
Експертні команди будуть як загальні, так і спеціалізовані.
Створюються у нас е, такі команди, о, якщо, якщо брати по спеціалізованих, це онкоцентр обласний, наш Буковинський онкоцентр, це обласна психіатрична лікарня, кардіоцентр і е, офтальмологічний буде створено у нас в О К Л, обласна клінічна лікарня буде проводити такі е, обстеження, такі висновки будуть надаватися в О К Л для ін-, офтальмологічний, онкогематологія, гематологія в лікарні швидкої медичної допомоги,
Окрім того, буковинці зможуть скористатися послугою і у кластерних медичних закладах області, що покращує доступ та забезпечує зручність для населення.
Сокиряни, Хотин, Кіцмань, Сторожинець, Вижниця. І також ми додали ще два загальних заклади – це Новоселицька лікарня багатопрофільна і Глибоцька,
У першу чергу пацієнт, який проходить або вже пройшов лікування і потребує встановлення групи інвалідності, повинен звернутися до свого сімейного лікаря або ж до вузького спеціаліста.
який виписує в електронній системі, робить направлення, і це направлення одразу бачить е, сам пацієнт. Після цього в цей самий день вони можуть визначити, разом пацієнт зі своїм лікарем можуть визначити, в якому закладі вони будуть, він буде проходити це обстеження, і можуть визначити і годину, в який час для пацієнта самого зручне ця година. Якщо навіть пацієнт, наприклад, в нас проживає чи там в Хотині, чи в Сокирянах, наприклад, але не хоче приходити чи там, чи там, він має право вибрати собі інший заклад, де він може пройти це обстеження.
Своєю чергою, якщо людина вже отримала пожиттєву групу інвалідності, проходити переогляд не потрібно. У інших випадках діє наступний алгоритм.
Якщо це людина, якій була встановлена група інвалідності, і вона, їй потрібно пройти переогляд, наприклад, в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, і по часу або воно вже, ну, або в грудні двадцять четвертого, і людина не встигла пройти, то їй залишаються ці е, встановлена група інвалідності до першого нуль сьомого, і до першого нуль сьомого вона повинна пройти переогляд. Е, і виплати за нею залишаються всі.
Як зазначає Наталія Свестун, пацієнти, чиї справи не встигли розглянути у грудні МСЕК, автоматично будуть переспрямовані для отримання групи інвалідності за новими правилами.
На сьогоднішній день ми забрали вже ці справи в, в самого МСЕК, і заклади забрали їх до себе, вони їх оцифрували, вони зробили електронний реєстр, і згідно цього електронного реєстру вони вже розпочали запрошувати наших пацієнтів на функціональне оцінювання стану їхнього. І з шостого числа вже запрацюють, і вже є теж графік і перелік пацієнтів, які будуть запрошені для того, щоб розпочати свою роботу.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. п'ятнадцять років за ґратами отримав зрадник, який коригував ракетні удари ер еф по Буковині. Він готував ракетні удари агресора по нафтобазах західного регіону та публічно вихваляв рашистів. Ним виявився тридцятишестирічний мешканець Буковини, який два роки переховувався вдома від мобілізації, а згодом дистанційно вийшов на окупантів та запропонував їм свою допомогу.
Зрадник намагався передати інформацію про розташування складів із паливно-мастильними матеріалами та іншими об'єктами критичної інфраструктури на території міста і його околиць. Підтримуючи дії окупантів, він називав війну спеціальною воєнною операцією, а російських військових героями. Писав у прокремлівських пабліках про своє бажання приєднатися до лав російських бойовиків. А щоб підтвердити відданість рашизму, чоловік в ефірі російської чат-рулетки показово підпалив державний прапор України.
У засніжених Карпатах прикордонники затримали двох чоловіків, які мали намір незаконно перетнути кордон. Двох мешканців Полтавської області, які потрапили в об'єктив фотопастки, затримали вчора, першого січня, на ділянці відділу прикордонної служби Шибени. Інформацію про незнайомців, які прямують засніженим схилом до українсько-румунського державного кордону, було передано найближчому прикордонному наряду. За допомогою службової собаки охоронці кордону вийшли на сліди та затримали чоловіків. Мандрівників було доставлено до прикордонного підрозділу для оформлення адміністративних матеріалів. Прикордонники вкотре нагадують, що подібні незаконні подорожі у Карпати вкрай небезпечні для життя. Д Т П на Буковині. першого січня на перехресті вулиць Дзержика-Заставнянська у Чернівцях сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілим. сорокашестирічна чернівчанка, керуючи автомобілем «Volkswagen», допустила наїзд на тридцятидев'ятирічного місцевого жителя. У результаті наїзду пішохід отримав тілесні ушкодження. Ще одна автопригода трапилася того ж дня у селищі Берегомет Вижницького району. двадцятишестирічний житель селища Путила, керуючи автомобілем «Volkswagen», допустив виїзд транспортного засобу за межі проїзної частини дороги та зіткнувся з деревом. Внаслідок аварії травмувалась двадцятисемирічна пасажирка автомобіля. Потерпілих доправили до лікарні. Досудові розслідування тривають. Вперше з початку широкомасштабного вторгнення у Чернівцях відгуляла Маланка. Дійство відбулося ввечері першого січня на Василя за новим церковним календарем центральними вулицями міста. Маланкарі в автентичних костюмах, наречених, лікаря, чорта, смерті, традиційної кози та інших персонажів пройшлися ходою Соборною площею, вулицею Ольги Кобилянської та Театральною площею. Фото і відео карнавалу публікують чернівчани у соцмережах. Як повідомляє медіа-агенція АС з посиланням на організаторів, хода маланкарів мала благодійну мету. Збирали гроші, щоб придбати РЕБ і пікап для військових. Таким був цей день для міста і краю. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемось завтра о цій же порі.